Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати, і сьогодні ви дізнаєтесь про новини з навколишніх п'ятнадцяти громад. Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат», який є представником дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за сприяння служби у справах дітей Берестечківської міської ради, надав допомогу у вигляді зимового одягу та взуття близько сорока п'ятьом дітям віком від одного до восьми років, що проживають у Берестечківській громаді. Фондом було обрано найуразливіші категорії дітей, а саме дітей з особливими потребами, В П О, які опинились у складних життєвих обставинах, багатодітні сім'ї з числа одиноких матерів чи батьків. Громада щиро вдячна за надану для наших дітей допомогу у такий важливий для країни час. дев'ятнадцятого січня в Перемильському ліцеї Берестечківської громади було проведено Стус-фест «Дорога болю» із учнями старших класів. Дев'ятикласники підготували цікаві факти із життя письменника, зачитали поезії. Мовники ліцею організували перегляд фільму «Заборонений», торкнулися спогадів друзів, родичів Василя Семеновича. Прослухали листи сумління до сина Дмитра. Тільки тепер, у незалежній Україні, намагаємося віддати геніальному поетому належну шану. Бог не часто дає нам велетнів духу і таланту. Це гордість і слава народу. На прикладі життя і діяльності таких людей, як Василь Стус, будуть виховуватися прийдешні покоління. Безліч дітей по всьому світу щодня мають можливість, іноді навіть самі того не розуміючи, винайти для людства необхідні речі. Прагнення винаходити – це природній стан усіх дітей. Батут, снігохід, хутряні навушники, екопапір, крісло-гойдалка та багато інших винаходів подарували людству саме діти. Так, сімнадцятого січня ліцеїсти третього А класу Берестечківського ліцею та вихованці садочку «Світанок» з села Волиця Лобачівська провели пізнавальний день, присвячений Дню дітей-винахідників. Під час проведення заходу діти розкривали свої творчі ідеї бути дослідниками-винахідниками, інженерами та конструкторами-будівельниками. Маленькими кроками до великої перемоги.
Вчителі, учні та працівники Смолявської гімназії Берестечківської громади виготовляли окопні свічки, які невдовзі поїдуть на передову зігрівати наших захисників. До цієї благодійної справи також долучилися небайдужі жителі села Смолява. Тож учасники заходу закликають долучатися до благодійної справи та приносити металеві банки, гофрований картон, парафін, віск до школи для подальшої можливості продовжувати виготовляти окопні свічки. Працівники Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради на чолі з директором Ларисою Лящук та фахівцями із соціальної роботи з продуктовими наборами відвідали сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Сніговик – один із найулюбленіших символів зимових свят та розваг. У багатьох країнах вісімнадцятого січня святкують Всесвітній день сніговика. Вихователі старшої групи «Сонечко» садочку «Малятко» Берестечківської громади підготували та провели з вихованцями заняття на тему «Веселий сніговик». Цікавий і захоплюючий зміст заняття сприяв формуванню дітей пізнавального інтересу, розвитку уяви та фантазії. Також до цього свята долучилися вихованці садочків «Сонечко» села Перемиль та «Світанок» села вулиця Лобачівська. Існує повір'я, якщо загадати бажання біля сніговика, то воно обов'язково збудеться, коли він розтане. Єдине бажання на всіх – миру і перемоги. Отож побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!